Чому цей храм на Подолі стоїть по діагоналі до вулиці Хорива? Зараз розповім. Церква Миколи Притиска – одна з найдавніших на Подолі. Спочатку на цьому місці стояв дерев'яний храм, а кам'яний звели лише на межі сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Церква пережила не одне лихо, але найбільше постраждала від великої пожежі тисяча вісімсот одинадцятого року, наслідки якої були просто катастрофічними. За три дні вогонь знищив близько двох тисяч будинків, майже весь Поділ. Причому, за однією з версій, пожежа розпочалась якраз неподалік храму. Після цього район відбудували за новим проєктом. І замість оцих кривеньких вузеньких доріг проклали широкі й прямі вулиці, у тому числі Хориву. Після пожежі відбудували і церкву. Але тепер виявилось, що вона стоїть по діагоналі до сучасної сітки вулиць. Це добре видно, якщо поглянути на храм зверху. До речі, так само незвично на Подолі стоять ще кілька споруд. Наприклад, ресторан на Андріївській вулиці або цей музей на розі з Костянтинівською. Тож таке дивне положення і будинків, і храму каже про те, що їх збудували до Великої Подільської пожежі. Ну а більше цікавого про Київ на нашому ютуб-каналі.